Як розміновують територію на Київщині? Про це говоримо з речницею Головного управління ДСНС в Київській області Вікторією Рубан. Також зачепимо обов'язково тему укриттів на Київщині. Тому, пане Вікторії, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Пане Вікторія, розкажіть, будь ласка, наскільки зараз забруднені вибухівкою території Київської області, і, зокрема, якщо ми говоримо в контексті сільськогосподарських угідь?
Ну, що стосується розмінування територій інфраструктурних об'єктів, доріг, автошляхів, то всі ці території вже розміновані. Дійсно, залишаються ще не перевіреними деякі ділянки полів, але на території Київської області вже створено відповідний план, куди війшли території фермерські господарства, сільхозвиробники подають свої дані стосовно того, що потрібно для повної перевірки їх територій.